Я помітила, що сьогодні був в фан-зоні абсолютний рекорд. Це я чітко можу сказати. Ти побив всі рекорди присутності вболівальників. Як тобі спілкування з фанами?
Мені все дуже сподобалось. Дуже багато людей, бо я навіть не очікував побачити стільки людей. Всім дякую, хто прийшов. Сьогодні вболіваємо за наших.
Скільки ти автографів встиг роздати і чи пальці не болять, ні?
Не рахував, але маркер закінчився. Тому, да, да, ще багато.
Серйозно закінчився? Скажи, Саш, чому ми бачимо тебе тут, власне, в фан-зоні, а ти не там, не розминаєшся, ти не грав попереднього поєдинку?
На жаль, я отримав пошкодження, яке не дає мені змогу зіграти. І прийшли к висновку з лікарем, що мені треба добре відновитися на наступний сезон.
Скільки часу тобі ще треба для відновлення?
Ну, для повного відновлення ще десь місяць потрібен. Я сподіваюся, що на збори все буде окей.
Чекай, ми всі думали, що ти в Канаду поїдеш.
На жаль, ні. На жаль, травма заважає мені поїхати в Канаду.
Я уявляю, як ти зараз переживаєш за команду. Є такі переживання?
Переживаю дуже сильно, тому коли ти не на футбольному полі, то ти переживаєш вдвічі, втричі більше. Я... Мені тільки залишається, що переживати, як і всім вболівальникам. Тому я сьогодні частина вболівальників і буду теж переживати.
Ти бачив команду, спілкувався з партнерами по команді. Як ти можеш оцінити, наскільки готова команда, як готова команда? Чи ти бачиш оцей, знаєш, заряд і запал?
Я був в роздягальні, хлопці заряджені на сто відсотків. Вони сьогодні віддадуть усі сили. Це я впевнений в цьому. Чекаємо.
Павло Миколайовичу, я так бачу, що ви дуже задоволені виконанням свого, своїм виконанням гімну України. Поділіться враженнями.
Кожен українець в душі любить і трепетно відноситься до нашого гімну України. І сьогодні було мені приємно в Житомирі вшанувати житомирян і всіх болівальщиків нашого футбольного клубу з тим, щоб налаштувати на перемогу.
Скажіть, відколи ви стали уболівальником Полісся?
Ну, в принципі, я за всі клуби болію. Чесно вам скажу, що перш за все я киянин. Ну, ясно, не будемо казати, за кого я вболіваю в першу чергу. Но в другу чергу я вболіваю за Полісся.
Другу чергу. А я знаю, що свого часу ви їздили в Чернігів, і а, ви, ви навіть фартові були для Десни.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Я вам хочу сказати, що так, так стало, да. Вже не перший раз я виконую гімн перед матчами. І стало доброю традицією, коли я співаю гімн, ця команда, яка мене запрошує, перемагає. Це Олександрія, да, це і Десна, я не буду називати. І приїжджає Зібров, заспівав гімн, двадцять один нуль, двадцять два один і виграє команда. А? Фартовий Зібров.
Ви гарантуєте сьогодні результат?
Сьогодні я гарантую, тому що я сьогодні тут співав гімн для Полісся.
Ми перевіримо.
І ні, я можу вам вуса дати об заклад.
Подача, удар головою, м'яч залітає у ворота, один нуль. І хто забиває? Єгор Твердохліб, дванадцять.
Перший тайм, я вважаю, що грали добре, да, там і моментик був, щоб забити, але так, бачите, склалося, як склалося, як то кажуть. Я вдячний за те, що проявили характер і зробили, як то кажуть, на сьогоднішній потрібний результат. Да? Ми на перемогу грали, це сто відсотків, да? Там така настанова була, але бачите, ну, все в футболі відбувається, як має бути.
Грали на перемогу, але коли ви дізналися, як грають у паралель- паралельному матчу Карпати і Зоря? Коли ви це дізналися? І як ви стежили за цим? Хто вам сказав, коли, в який момент?
Та з помічники заки, да, там десь за двадцять хвилин до кінця я там знав рахунок, да, там. Ну так, а після гри вже, в принципі, вже стало все зрозуміло. Що треба відмітити, да? По-перше за все, подяка велика хлопцям, да, там, те, що, можна сказати, прийняли, да, там, виконували те, що ми просили. Так що, бачите, результат є, все супер.
Цей поєдинок так ніби проходив під диктовку Полісся, але тим не менше пропущений гол і от ваша реакція, ваші думки.
Ми поговорили в, в перерві, тому що гра дійсно була під нашим контролем, і цей стандарт трошки зіпсував нам настрій, але ми продовжили контролювати гру, не зламалися на грубі біжи, а грали в футбол, який приносив нам моменти, приносив результати, і тому так вийшло, що ми по перерві, скільки там пройшло хвилин п'ять, ми відразу забили. І тому ці емоції, цей гол вплинув на нас позитивно, і ми вже не могли відпустити цю гру.
Але Карпати в паралельному поєдинку забили, і от ви розуміли, що вам треба будь-що перемога і забивати тепер два голи.
Коли вони вже програвали,
Ви дізналися, коли вони вже програвали?
так, тому що наші болбої <laughs> зробили все дуже оперативно.
Це як, розкажи?
Ну, вони ж стоять з телефоном, і кожен момент хтось з хлопців питав, як грають Карпати. Тому вони, де б ти, в якому куточку поля ти не біг, вони завжди кричали результат іншого матчу.
Нарешті я зрозуміла цю схему, бо я не розуміла, як ви дізнавалися інформацію про рахунок.
Так, тому вони не тільки подають нам м'ячі. Молодці.
Я вам скажу, що сьогодні одна з кращих наших ігор, тому що по факту суперник, якщо брати перший тайм, взагалі нічого не створив. Було два чи три кутових, і з першого вони забили. У нас було достатньо, я думаю, можливостей, е, так сказати, вийти вперед. Але ну, такий футбол. Ми пропустили зі стандарта. І десь така з'явилась нервовість. І, ну, слава Богу, що ну, в роздягальні була <laughs> розмова, що пацани, ну давайте вже тайм за два місяці, треба вижати максимум, щоб потім ні до кого не було питань. Ну, в принципі, ми вийшли заряжені і зразу забили цей гол.
Ви відчуваєте те, що ви таке велике свято Житомиру принесли? Причетним до цього свята?
Тут не, не можна причетним так, а, але не можна сказати, що я всі працювали, да, там, я кажу, перше, да, там хлопці, тренерський штаб. Тому всі, да, там можна, можна відмічати, да, працівників бази, всі люди, що працюють на те, щоб досягати результату.
Наскільки ти щасливий зараз як футболіст?
Це радість, безмежна радість. Ви всі бачили, як раділи ми, як радів стадіон. Тому один з найщасливіших днів.
І одна із найщасливіших нічийних результатів, скажімо так.
Так, напевно, так. Так нічиї ще не радувався.
Ну, звісно, що зараз емоції переповнюють. І так як складувався цей сезон із злетів і падінь, можна так сказати. Ми, слава Богу, виконали той мінімум, який могли виконати. Звісно, що, що повернутися назад, то, мабуть, хотілося більшого. Але сезон так провели нестабільно, що четверте місце зараз це успіх і знову дає право зіграти в Єврокубках. Тому, звісно, що емоції позитивні. Так як ми загнали себе в таку ситуацію, що четверте місце для нас це добрий результат.
Розкажіть, оці два тижні від моменту вашого призначення В О до сьогоднішнього, до сьогоднішнього поєдинку, от опишіть ці два тижні, які, якимось словом ви, ви, ви описали, наскільки це складно, наскільки нескладно вам було?
Ну, попервах сто відсотків було, що складнувато, да, там, ну, треба було з хлопцем підхід знайти, да, там. А, в принципі, я завжди казав, ще раз кажу, нагадав, да, рівень наших гравців дуже великий, да, там, потужні хлопці, да, потужні футболісти, і з ними працювати одне задоволення. Так що тут описувати, так, якщо б сказав би, да, там, як ви сказали, одним словом, а, напевно, ще треба підібрати, да, так? <laughs> Цікаво, дуже цікаво, приємно і продуктивно, так би я сказав.
Який для вас це досвід? Найголовніше з результатом. Який для вас оцей видався досвід? Я думаю, що це...
Та не оцінене, ну ж тут в будь-якому випадку, ну, зовсім інший рівень, да, там по, по всьому, да, по організації, по підходу, по всьому. Тому все, я ж кажу, що тут багато моментів, да, там, те, що треба проаналізувати, да, там, для себе. Да? <laughs> Зараз все на емоціях. Проаналізувати і рухатись далі, там побачимо.
Як ти оціниш цей сезон? Яким він видався, яким він, яким він, ви хотіли, щоб він видався? І, ну, підсумуй, якщо можна.
Важкий сезон, тому що коли я приходив в команду, не думав, що я буду так радіти четвертому місцю, тому що я вважаю, що наша команда заслуговує на місця вище. І я думаю, в наступному році ми це виправимо.
Хочеться бути в призах.
Звичайно.
А, Єврокубки. Минулого року Полісся спробувало на смак, що таке Єврокубки. До речі, який післясмак лишився?
Так, ну так, трішечки вкусили цього єврокубкового сезону. Тому, звичайно, якщо ти туди виходиш, то там треба залишати всі свої сили, тому що така проблема, так скажемо, називемо їх, ці сусіди наші кляті, така проблема в нашій країні, ти хочеться більше грати в Європі і показати, що Україна гідна, Україна сильна. І тому, те, що ми зможемо перемагати в Європі і проходити все далі і далі. Тому що там немає слабких команд, і хто б нас не протистояв, там словаки, кіпріоти, треба на них налаштовуватися наповну, як ми налаштовуємося на Динамо і Шахтар. Тому що це десь може здаватися, та якісь там кіпріоти вийшли там з четвертого місця чи з третього, тому типу, з ними можемо грати. Але ні, це, як я говорив, ще з Дніпром, коли ми приїжджали в Ліхтенштейн до Вадуца, який грав там в Швейцарії, то це дуже-дуже тяжко.
Як ти ставишся до Павла Зіброва? На концерт лишаєшся?
<laughs> Ну, ми їдемо зараз на базу, але я чую його, тому що ми вперше записуємо інтерв'ю тут, бо Павло Зібров вигнав нас зі стадіону. Але він має на то причину, поважна людина.
Так, треба трошки розважити вболівальників. І наостанок трош, трошки видасться відпустки. Які плани? Поїхати в Запоріжжя?
Додому, до Запоріжжя, звичайно. Е, кожну, кожну, ну, якийсь може бути, але хочеться віддихнути від футболу, побути сім'єю, з родиною.
Футбол за цей час будеш дивитися якийсь? Чи хочеться все-таки
Тому я щасливий, приїду додому.
Лучший игрок команды Полесье Алексей Гусляк.
За характер, за лидерство. Бабенко.